Привіт, друзі! Вітаю на каналі KidLogic. Канал про математику, про логічні задачі, про лайфхаки математичні для дітей. Отже, задача. Три послідовних натуральних числа дають в сумі двадцять чотири. Знайдіть ці числа. Цю задачу можна розв'язати двома способами. Класичним, складаючи рівняння, і суперлайфхак, який дозволить розв'язати цю задачу лише за пару секунд. Поставте на паузу і подумайте, як би ви розв'язали цю задачу. Ну а ми роздивимось спочатку класичний спосіб. Отже, уявимо перше число як х. Відповідно, друге число – це х плюс один. Наступне число вже буде х плюс два. Сума цих трьох чисел дає в результаті двадцять чотири. Розв'яжемо це рівняння способом спрощення. Отже, три ікс плюс один і два три дорівнює двадцять чотири. три ікс це двадцять чотири мінус три. три ікс дорівнює двадцяти одному, відповідно, х дорівнює двадцять один ділимо на три, буде сім. Отже, перше число ми знайшли сім. Друге число на одиницю більше, х плюс один, тобто вісім. Ну а третє число ще на дві одиниці більше, ніж перше, сім плюс два буде дев'ять. сім, вісім, дев'ять. Дійсно, це послідовність трьох натуральних чисел. Отже, ми задачу розв'язали, але учні третіх і навіть других класів можуть розв'язати цю задачу лише за пару секунд. Е, яким способом? Це дуже просто. Ми маємо три натуральних числа, послідовних числа. Відповідно, середнє число – це двадцять чотири поділити на три. Звернемо увагу на ось цей рядочок нашого рівняння. три ікс плюс три дорівнює двадцять чотири. Виходить три ікс плюс три, просто перевірку зробимо, Дорівнює двадцять чотири, і ми ліву і праву частину просто поділимо на три. Що маємо в результаті? Х плюс один дорівнює двадцять чотири, тобто наша сума, яка поділена на кількість чисел на три. Х плюс один, наскільки ми пам'ятаємо, це друге число. Х плюс один дорівнює вісім. Отже, ми знайшли друге наше число. Перше число буде на одиницю менше, тобто сім. Ну і наступне число на одиницю більше, ніж вісім, тобто дев'ять. Отже, маємо той самий результат сім, вісім і дев'ять. Спробуйте цей лайфхак на інших будь-яких послідовностях трьох натуральних чисел. Ви побачите, що цей спосіб дійсно працює. Ну і не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал. Попереду багато цікавих задач.